Продовжуємо інформувати вас, наші глядачі і глядачки, про розвиток подій щодо трагічної смерті фермера в селі Лютенька, яка сталася під час зупинки його комбайна працівниками поліції. Ми взяли коментарі у начальника Миргородського районного відділу поліції Віталія Ярмолюка. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, 12 вересня в селі Лютенька при зупинці комбайна працівниками поліції помер місцевий фермер. Скажіть, які дії мали б вчинити працівники поліції при втраті свідомості фермером?
Так, дійсно, у нас була така подія. В ході документування адміністративного правопорушення водієм сільськогосподарської техніки прибув місцевий фермер, який є власником даної техніки, і в ході спілкування з працівниками поліції він втратив свідомість і, відповідно, в подальшому працівниками медичної допомоги було констатована його смерть. На місці події відразу після втрати свідомості, це зафіксовано камерами спостереження, які були і відеореєстратором автомобіля, і на працівниках поліції, зафіксовано весь процес спілкування, і зупинка транспортного засобу, і спілкування, і відповідно, як втрачала свідомість, які дії вчиняли працівники поліції з метою надання допомоги. Оскільки закон про національну поліцію зобов'язує працівників поліції надавати допомогу, тому відповідно певна допомога була надана, а її обсяг і повноту вже буде досліджено в ході службового розслідування, яке на даний час проводиться працівниками Миргородського районного відділу поліції. До завершення службового розслідування давати оцінку або щось більш конкретно говорити я не можу, тому що для цього створена дисциплінарна комісія, яка дослідить все, і пояснення учасників, і дослідить відеозаписи, які у нас є, і відповідно положення нормативно-правових актів, які регламентують діяльність працівників поліції в таких випадках.
А скажіть, будь ласка, чи готують поліцейських у Миргородському районі до подібних випадків?
Не лише в Миргородському районі, відповідно до положень відомчих нормативно-правових актів, поліцейські з моменту, коли він приймається на службу, навіть до моменту, і під час всього процесу несення служби проходить в межах професійної підготовки, в тому числі домедична підготовка. Вона окремими питаннями виноситься, і поліцейські в онлайн форматі на освітній платформі проходять оновлення щомісячно. Тобто є перелік питань, в тому числі там є медична підготовка.
І ці ж працівники до роботи і тим всі, в тому числі перші.
Всі працівники поліції зобов'язані проходити на онлайн-платформі і, відповідно, раз в рік відбувається у нас прийняття заліків працівниками профільної підготовки ГУНП в усіх працівників поліції.
Скажіть, пане Віталію, чи були подібні випадки в районі за останні 3-5 років?
За той період, що я тут працюю, це 2022 року, то таких випадків не було. Ну і мені невідомо про такі випадки, що були раніше.
Угу. Щодо службового розслідування ви повідомили. Скажіть, яка буде робота пророблена у відділку, враховуючи дану подію?
Ми з певною періодичністю, і в тому числі вказані працівники, при відбутті на певні ротації, які у нас відбуваються з періодичністю в місця проведення бойових дій, проходять додаткове навчання і, відповідно, з певною періодичністю ми запрошуємо і медичних працівників, і працівників тренінгового центру, і парамедиків для того, щоб вони проводили заняття, передавали свій практичний досвід і, відповідно, методичні рекомендації для того, щоб працівники поліції краще орієнтувалися в екстремальних ситуаціях і могли надати допомогу.
А другий момент, що просто людина лежала от, да, на землі і складали цей адмінпротокол. Яка була необхідність взагалі цього?
В ході проведення службового розслідування проведеться повна, якісна перевірка, в тому числі і цього питання.
Угу. Все. Я зрозуміла. І цього факту. Як нам стало відомо, родина померлого звернулася до Державного бюро розслідування із заявою про факт вчинення кримінального правопорушення. Про деталі розслідування відносно дій працівників поліції будемо повідомляти в наступних репортажах.